Впевненість – найбільш ліквідна валюта, яка завжди буде в ціні. Наша впевненість і самооцінка – те, від чого залежить, що ми дозволяємо собі, на що наважуємось, з ким спілкуємось, що маємо і чого досягаємо врешті-решт. Пристойні гроші, визнання, гарні відносини – всього цього не буде в житті невпевненої людини. Про харизматичність, переконливість, сильний голос та лідерство теж не йдеться в такому разі. Ми не будемо зараз порситись в причинах, через які людина може бути невпевненою, наприклад, через особливості виховання чи якийсь травматичний досвід, а одразу перейдемо до обраних практик, які гарантовано допоможуть кожній людині, яка просто їх використає. Ви на каналі Вільномов, тут все про голос, ораторське мистецтво та саморозвиток. Якщо вам подобається те, що я роблю, тисніть вподобайку, ну а як відчуваєте потребу прокачати мовленнєві навички, то поцікавтеся навчальними програмами в описі до цього відео. Отже, які конкретно дії потрібно робити, щоб досить швидко набути залізної впевненості в собі, яка і стане опорою та фундаментом свого роду в будь-яких життєвих обставинах? Три категорії дій. І перше – це формувати в собі нові правильні звички. Далі деталізую. Друге – напрацьовувати навички, які саме теж скажу. І третє – прийти до певних усвідомлень. І ще, до речі, наприкінці розповім декілька прийомів, які буквально моментально спрацьовують, наповнюючи нас левовою сміливістю. Тепер по порядку. Почнемо зі звичок, які особливо потужно працюють, коли ви будете робити це в довгострок. Найочевидніші потрібні нам для формування впевненості звички – це регулярні заняття спортом, звичка постійно навчатися і постійно читати. Це фундамент. Спорт в прямому сенсі робить нас щасливішими і впевненішими. Він породжує повагу до самих себе, міцніше здоров'я, краще працює мозок, вища енергія. От цікавий факт – фізична вправа, яка на тонкому енергетичному рівні робить нас більш рішучими, сильними і вольовими. Це присідання. Тож присідайте. Ну і, звісно, відображення у дзеркалі. Чи може бути справді впевненою в собі та людина, яка не приймає, якій не дуже подобається власне тіло? Питання риторичне. Але найголовніше, що дає спорт, це нарощування тих м'язів, яких не побачиш оком. Це суперсила і здатність робити щоденні кроки без якогось моментального результату. Сила дисципліни – це і є ключ. Мабуть, мало хто не бачив вірусне відео з Роналду, де він якраз і каже про дисципліну, що це найскладніше.
The discipline is the most difficult thing, not only in sports, but in life.
Ось тому сформулював додатково декілька принципів, що допомагають мені самому у змаганнях з дисципліною для набуття звичок. І перше – це не впроваджувати одразу усі звички. Це неможливо, тому що по одній, поступово. Друге – давати собі час. Пам'ятати, що ну, зупинятися – це нормально, робити паузи теж окей. Прогрес ніколи не буває сталим нагору.
Ви можете щось десь пропустити, недовиконати, але ви повернетесь і продовжите. Третє. Оточувати себе людьми, які підтримують вас. Створювати ось те середовище, в якому зростати приємніше та швидше. Саме тому так важливо бути десь в якійсь спільноті, по інтересах, там підтримка, віра в вас. І четверте – принцип пріоритетності. Не ставте важливі справи в самий кінець списку справ, бо списки завжди довгі і майже ніколи не виконуються повністю. Спочатку робимо головне і в першій половині дня. І пам'ятаємо, що план для нас, а не ми для плану. Тож тренуймо тіло, м'язи та мозок від сьогодні і все життя. І допоможе в цьому наша головна сила, яка полягає в тому, що ми здатні закріпляти певні моделі поведінки і як позбавлятись, так і напрацьовувати потрібні звички. Робити те, що потрібно, а не тільки те, що хочеться. Ну що ж, наступна корисна звичка – це контролювати те, що ми думаємо та говоримо про себе, і які слова вербалізуємо вголос. Варто заборонити самому собі усі сварливі, лайливі слова на свою адресу. От згадайте, коли щось вам не вдалося, десь помилилися, то багато хто може навіть обізвати себе. Як себе називаєш, тим себе і уявляєш, так себе і відчуваєш. Про себе тільки хороше. Так, висновки робіть, помилки виправляйте, але не сваріть себе. Навпаки, хваліть якомога більше, дякуйте, давайте собі підтримку. От багатьом наче відома практика подяки, коли ти вдячний за прості речі, які маєш у житті, що дихаєш, бачиш, що є дах над головою, ліжко, де поспати, можливість щось робити, діяти. Це щастя, яке має далеко не кожна людина. Але більшість забуває про те, щоб дякувати ще й самим собі. Ми, якщо і хвалимо себе, то в кращому випадку за якийсь кінцевий досягнутий результат. А важливо дякувати і за докладені зусилля на шляху до цих результатів. Також використовуйте і потужну, але недооцінену практику самопрограмування, коли ми словами себе програмуємо. Так, слова – це ті самі програмуючі одиниці, фактична енергія, заклик до дії, те, що на клітинному рівні перепрошиває нас. От, наприклад, моя авторська програмуюча мантра. Я, Іван, ви кажете своє ім'я, впевнений у собі, розкутий по природі, ще добрий та веселий з усіх боків поглянь. А ще я знаю точно, ще зранку і до ночі, що все у мене добре за будь-яких питань. Я усмішку дарую, емоцій позитив, тож роблю все до ладу. Це настрій мій створив. До речі, про ваше ім'я. Дуже важливо називати себе і наполягати, щоб інші зверталися до вас без скорочень і без зменшень. От ми не соромимось лаятись, матюкатись, інколи пліткувати, але чомусь соромимось попросити, щоб до нас зверталися повним саме ім'ям.
Іван, Іван, і аж ніяк не Вань, Ванька, бо це обрізає програму, яка закладена в імені, та ще й знецінює нас. Ванькою так можна лишитися назавжди. А ще би краще по імені та по батькові, щоб зверталися, бо тут вмикається ще й батькова енергія імені. От навіть якщо ви згадаєте, можливо, помічали, які відчуття, коли навіть хтось з близьких, нехай в грайливій формі, звертається до вас по імені та по батькові. Одразу якось воно, ех. Повертаємось до звичок. Звісно, дуже важливі такі звички, як ранні підйоми, а для цього треба звикнути і раніше лягати спати. Звичка не жерти всілякий непотріб і нормально харчуватися. Все це прямо абсолютно впливає на рівень нашої енергії і самопочуття в цілому. Напишіть, які звички, на вашу думку, підвищують впевненість в собі, і перш ніж ми перейдемо до навичок для впевненості, зазначу ще одну особливу і дуже важливу звичку. І ця звичка – піднімати значущість інших людей. Щиро робіть компліменти, підтримуйте і помічайте хороше в інших людях. Бути такими з іншими людьми, щоб поряд з вами вони відчували себе кращими, ніж є насправді. Це те, що робитиме і вас, і людину щасливішими. Взагалі, допомога іншим людям робить нас більш задоволеними і, безумовно, більш впевненими в собі. Тепер до навичок, без яких неможливо також бути впевненою людиною. Скажу про найголовнішу, на мою думку, навичку. От скажіть, ви зустрічали впевнених, авторитетних, впливових людей, які мали такий тихий, слабенький голос і не могли ще й нормально формулювати думки? І я не зустрічав. Тому п'ятнадцять хвилин щодня, і ви здивуєтесь власній трансформації дуже скоро. п'ятнадцятихвилинний урок з обраними кращими практиками для голосу, для дикції теж знайдіть в описі. Ну і щодо усвідомлень, до яких теж варто себе підштовхнути. Абсолютно все, що може змінити нас і наше життя на краще, потребує зусиль, вже як є. І одні крокують шляхом докладання зусиль, а інші в той же час шляхом псевдорадостей, прямуючи через швидкий якийсь кайф, роблячи кожного дня вибір, тільки не враховуючи довгострокові наслідки цього вибору. Той вибір, який не потребує дискомфорту, не потребує болю, але ж біль все одно буде від невпевненості, несамодостатності, від браку дисципліни і тому розочарування в собі. Ну або ж тимчасовий біль від праці над собою, від зусиль на шляху до власної вершини, наближаючись і врешті досягаючи якої, отримаєш незрівнянно навіть більшу за секс насолоду і радість. Кожного дня ми сідаємо за стіл наслідків наших вчорашніх думок і дій. І є ще один нюанс. Він полягає в тому, що люди дуже переоцінюють те, що можуть створити, чого досягти і ким стати за якийсь короткий проміжок часу. Наприклад, за декілька днів або тижнів.
І недооцінюють те, на що здатні, фокусуючись на чомусь хоча б місяць або півроку рік. Тому виконувати свою щоденну програму мінімум, перетворити це на довгострокову гру, і буде результат. А не полювати на якісь моментальні джекпоти, щоб знову і знову ставати перед обличчям незадоволеності і розочарування. Почніть сьогодні, покладіть початок змін на краще прямо зараз.